Я соромлюсь свого тіла. Під такою гучною назвою у 2014 році на екрани глядачів вийшла нова програма. Вона змінила уявлення українців про те, що таке є безнадійні та важкі хвороби. Як українське телебачення лікувало нас та давало надію. Про це та інше далі у відео. Український проєкт став адаптацією британського шоу Embarrassing Bodies. Перший показ відбувся 6 березня 2014 року. Програма виходила на екрани, аж поки не відбулася пандемія коронавірусу. Проєкт довелося закрити, однак його творці не виключають можливість повернення. Передача мала надзвичайний успіх у телеглядачів. Українці вперше ризикнули показати себе у такому вразливому становищі, оголюючи душі і тіла. Кожен випуск супроводжувався незмінною фразою «Програма містить відверті зображення хірургічних операцій та ран». Кожна історія набирала резонанс, співчуття та здивування. Пропоную просто зараз пригадати, як це було. Основна ідея проєкту полягала в тому, аби не лише допомогти українцям з наявними проблемами, але й показати їм, що є підставою для звернення по медичну допомогу. Змінити уявлення про табуйовані та соромні хвороби. Для цього учасники відверто демонстрували найпотаємніші куточки свого тіла, що часто викликало дискусії з приводу доцільності таких трансляцій без обмежень та рамок. Про зйомки програми зсередини розповіла керівниця проєкту Дар'я Майборода. Зйомки в телевізійній програмі, незалежно від її наповнення, це у будь-якому разі випробування для людини. Люди приходять не заради слави, а за допомогою. Їм це дається непросто і нам також, оскільки ми розуміємо, що втручаємося в інтимне життя людини, в її не найприємніші сторони. Зрештою, все робиться для того, аби глядачі уважніше пильнували за своїм здоров'ям та не відкладали візит до лікаря. Праця телевізійників та лікарів дала свої плоди. 37 осіб стали учасниками першого сезону.
14 пацієнтів першого сезону повністю вилікували хвороби, з якими звернулися по допомогу. 5 тисяч анкет на участь у першому сезоні надійшло з моменту оголошення про кастинг. В якості експертів передачі виступили три лікарі: дерматологиня Катерина Безвершенко, хірург-травматолог Валерій Ославський та акушерка-гінекологиня Людмила Шупенюк. В рамках програми також вони ставили різні цікаві експерименти та обстежували українців у спеціальних оглядових павільйончиках. Деякі сюжети відверто шокували громадськість, як, наприклад, історія неповнолітнього хлопця, який страждав від хвороби сечостатевої системи. Незважаючи на делікатну проблему, підліток отримав величезну підтримку з боку глядачів програми. Як стверджує Дар'я Майборода, життя школяра змінилося у кращий бік. Після операції він не лише вилікувався, але й отримав надію мати нащадків у майбутньому. Історія маленької Ірини Химич з Вінниччини стала ледь не найдраматичнішою на проєкті. Дівчинка страждала на прогерію, яку ще називають ураганним старінням. Вона народилася на вигляд абсолютно здоровою, і лише згодом батьки дізналися про страшний діагноз. Вже в маленькому віці зношеність організму Іринки була такою самою, як у літньої людини. Попри всю складність ситуації, на телепроєкті пообіцяли зробити все, аби покращити рівень життя дівчинки. Хвороба Ірини достатньо вивчена за кордоном, але у всьому світі це дуже рідкісне захворювання, тому фармкомпанії не мають особливої мотивації задля створення ліків. Іринка була надзвичайно талановитою дитиною, але, на жаль, її життя обірвалося дуже рано, всього у 10 років. З величезними пухлинами і грудьми аномальних розмірів. З диспропорцією обличчя. З наслідками невдалого пірсингу. Після операцій, що не дали результату, вони приходили на проєкт, аби більше не соромитися свого тіла.
Про можливість продовження історії висловилася Людмила Шупенюк. Я впевнена, що ми стикатимемося з дуже багатьма проблемами, причому неординарними. Це вже видно по наших конгресах за кордоном. Я думаю, що він був дуже доречним, тому все можливе. Шановні глядачі, діліться, що ви думаєте стосовно мого відео. Чи подобається вам ідея передачі «Я соромлюсь свого тіла», чи ви колись, можливо, дивилися цей проєкт, і чи вважаєте ви, що ця програма має бути продовжена і вона є актуальною для нинішньої України? Також, будь ласка, якщо ви вперше на моєму каналі і вам подобається мій контент, ви бажаєте отримувати нову інформацію, робіть підписку і за бажанням також закликаю вас зробити донат на підтримку моєї діяльності. Для цього я надаю клікабельне посилання вгорі в шапці цього профілю. Дуже дякую за вашу увагу.